Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную окуляри, які використовують як в тактичних заняттях, кульове стріл... полювання чи для велосипедних перегонів. Ці окуляри виробляються торгової марки Venture Gear. Модель називається MontEagle, сіро-зелені, колір сіро-зелені. Особливості цих окулярів в тому, що лінзи вони е, міцні і вони захищають від дрібних е, куль. Тобто я маю на увазі, якщо, звичайно, е, буде постріл з кулі, то нічого не захищ-, не, не захищає, але якщо це якась пневматика, якісь дрібні е, металеві е, елементи, які можуть відлітати від, е, коли ви полюєте, то ці окуляри насправді міцні. Тобто, навіть якщо б вони упадуть і ви на них наступите, і чи ви їх е, звичайно якось положите на сідло, а потім сядете, чи машина проїде по ним, то вони вигибаються, а не ламаються. І це їхня перевага. Вони мають гнучку конструкцію і вони не ламаються. Ці окуляри мають, повторюю, особливість згибатись, і оці дужки, як ви бачите, я їх можу вигнути, і вони будуть підходити під той розмір голови, який вам потрібно. Тобто, якщо ви носите шолом, якщо ви носите якийсь головний убор, то можна гнути ось цю частину, тим самим буде дуже зручно. У окулярів є отвори на кінцях цих дужок, можна підвішувати на мотузку, і ваші окуляри будуть ось так висіти. Окуляри мають захист від ультрафіолета. Окуляри дуже зручно знаходяться на лиці. Як ви бачите, вони захищають і від дорожнього бруду, і від сонця ультрафіолету, і від вітру. Тому ці окуляри буде дуже зручно в користуванні, якщо ви рухаєтесь на велосипеді, якщо ви полюєте десь на полігоні. Це тактичні окуляри від торгової марки Venture Gear. Модель називається, повторююсь, MontEagle. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедні окуляри чи окуляри для полювання. Надійність, міцність завдяки американської якості моделі торгової марки Venture Gear. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі. Хай щастить!